Здарова, бродяги! А ну-ка, вгадайте, де я? Да, в машині, звісно, але я маю на увазі більш глобально. Якщо ви не дивились минуле відео, по-перше, обов'язково його подивіться. А по-друге, Київ! Київ, Київ, мать його за ногу. Не знаю навіть, що знімати, бо дуже багато в мене відео по Києву. Буду їздити, може, щось цікавеньке мені в око трапить. Більше буде розмова про враження від цього міста, бо воно також змінюється, як і все інше. <laughs> Ще й додає наснаги те, що мінус 10 у нас. Ну, мінус 9 вже. Трішки машина нагрілася. Ну, гляньте, яка краса. Просто жесть, да? Ну, красиво, звісно, але мінус 9. Йо-майо. Йо-майо. Обов'язково лайкосики, коментарі авансом, десь там колокольчики, підписки, ви все, ну, точно краще за мене знаєте, що робити. І погнали. Класика Києва. Оце, блін, класика Києва, йо-майо. Ранок, затори безкінечні. І всі кудись їдуть, їдуть, поспішають. Темп великого міста, мать його за ногу. Щось мені не йде сьогодні зовсім тут запис відео. Не знаю. Якийсь він став для мене звичним. Той Київ звичайним і звичним. Мабуть, що і відео я так назву. Звичайний звичний Київ. Прикольно. Але краще й не опишеш його іншими словами, бо, ну, не знаю, не чіпляється око за щось. Бо, може, я занадто часто тут буваю, занадто багато, але, ну, як Дніпро, просто як Дніпро. Типу, приїхав вже вдома, <laughs> навіть ключ від квартири є, тому не знаю, що сказати, можливо, завтра за щось цікавеньке вийде зачепитися. Сьогодні заїхав, взяв тут трішки настрій підправити ввечері, повечеряємо, сядемо і щось та якось буде. Так, що у нас? Готуємо вечерю. Все по класіки. Овощички, помідорчики, огурчики, зелений лучок. Куди ж без нього вітамінчики, це корисно. Зараз ми там підзамовили м'ясушка, приїде. Шашлиндосики. І буде все чики-бомбоні піпероні.
Добрий, добрий морозний раночок наступного дня. О, жестяк, да? Просто жестяк. <laughs> Якщо що, мінус 7 на вулиці. Прогріваємося. О, дубаріда собачя. І будемо потихеньку вирушати. Ну це, звісно, жестяк. <laughs> Це, конечно, жестяк. Скільки? А, навіть мінус 9 вже. Мінус 10. Ніфіга собі. Температура на очах росте. Ви дивились фільм «Післязавтра»? Оце десь так. Десь так. А от вам і трішки контенту подоспіло, як то кажуть. Їздив я їздив, трішки проголодався, бо вже початок третьої. Заправка. Да, заправка. Причому, ну, що тут? О, блядь, знову ця тривога. Та ви заманали просто, ну скільки можна. Короче, биточки курячі, рисик з овочами. Все. Нафіг їсти якісь хот-доги, бургери на заправках. Ну, на наших, принаймні, більш-менш непоганих там. Ладно, без реклами обійдемось, самі знаєте, які. Хоча, <laughs> блядь, реклама, сука. А, реклама! Ви нічого не бачили. Короче, дуже багато здорової їжі, є з чого вибрати, і каші різноманітні, там тівтельки, биточки, інша білібідрістика. Здорова, здорова їжа. Ой, на годиннику в нас 5:30 ранку. І треба, мабуть, що вирушати додому вже. Бо сил не залишилося. Просто вимотана як скотиняка. Питання в тому, що треба ще й по дорозі додому кудись заїхати, щоб просто так в холосту не ганяти. Але це вже інша історія. Лайки, коментарі, підписки, колокольчики, кукуруза варена. Побачимось, коли побачимось. Всім пока!